Пане Віталій питає, як будувати високу хату при малій площі забудови, щоб хата була струнка, як водонапірна башта, <laughs> без натяку на практичність, цікавить виключно стійкість таких будівель. Ну, чесно кажучи, <laughs> таке питання. Ви ж самі написали про водонапорну башту, пане Віталій. Тобто, технічно проблеми в цьому немає. І тут більше все ж таки зробити, щоб це було красиво, от, і достойно. А так, у нас з вами два варіанти, котрі ми можемо розглядати, це або ми збільшуємо ширину спирання, або ми робимо анкерування. Тобто, як це виглядає з точки зору розрахункової схеми. Ну, наприклад, якщо у нас одна там центральна стойка з якоюсь там спіраллю, да, і щось тут там наверху, то у нас з вами, звісно ж, щось вітрове навантаження присутні, плюс при землетрусі може бути втрата стійкості, і тому ми можемо з вами розглядати такий підхід. Це рівень землі, наприклад. Значить, перший – це анкерування. Анкерування – це коли, наприклад, ми робимо або свайний фундамент, або окремо стоячий фундамент і типу стакана щось. Тобто, коли у нас заходить наша конструкція в бетон, ми формуємо тут залізобетонний стакан і збільшуємо таким чином площу. Ось так, бачите? Значить, тут, коли у нас доволі сильний момент, найбільше напруження виникає у цих от точках. І тому, коли ви дивитеся армування стакану, от ви бачите, наскільки тут багато закладається арматури, тому що саме от в цих от точках у нас працює на місцеве змінання наш бетон, і от щоб він там не луснув, його треба гарно армувати. Також дуже гарно себе показують в таких місцях саме фібробетони, тобто бетон з додаванням фібри, металевої там, ну, металевої бажано, звісно. От. І це розраховується, тобто немає ніякої проблеми, це абсолютно все розраховується. Ми маємо вітрове навантаження, ми можемо розрахувати момент, котрий у нас утворюється, і розрахувати тиск от в цій точці таким чином. Тобто тут ми враховуємо вагу ґрунта, котрий тисне з цього краю, а тут нам треба розрахувати, щоб сам ґрунт, структура ґрунта витримала от цей тиск, це навантаження. І, в принципі, це розраховується абсолютно нормально. Тобто працюємо в ширину і робимо доволі гарно армований стакан. Відповідно, все це дуже гарно армується, і ми маємо подвійне армування цього фундаменту. Тобто, ну, така от принципова схема.
Інша, ми уходимо на глибину. В такому випадку ми робимо ростверк і можемо робити з вами сваї. Сваї можуть бути як вертикально, один із варіантів, але це якщо ґрунти доволі гарні. Якщо ґрунти слабкі, ми можемо робити сваї, котрі розкриваються, от, ідуть в сторони, і таким чином включають в роботу більше об'єму ґрунту і краще розподіляють навантаження якби на більшу площу, тому що навколо кожної сваї є у нас напруження. І от чим більше ми розходимося в сторони, тим менше навантаження на ґрунт, і тим краще воно буде сприйматися. А от сам ростверк працює як, перед цим я розповідав про стакан, він працює так само, тобто йде анкерування. От, і вже ми нашим цим от монолітним бетонним ростверком об'єднуємо всі наші сваї в пучок. І таким чином, якщо в першому варіанті ми розносимо по ширині, то тут ми уходимо на глибину. І розрахунок аналогічний. Тобто, коли утворюється момент, у нас сприймає ґрунт ось тут на змінання, от, починає працювати, а цей ґрунт працює в обратному напрямку. Ну і свая розраховується також на ізгиб. Тобто такий варіант теж може бути. Залежить все від геології, а там вже приймається рішення або той підхід, або той підхід. Ну, відштовхуємося від геології. Так.